Мені подобається кава.
I like coffee. I like coffee.
Мені подобається піца.
I like pizza. I like pizza.
Мені подобається читати.
I like reading. I like reading.
Мені подобається кава.
I like coffee.
Мені подобається піца.
I like pizza.
Мені подобається читати.
I like reading.
Мені подобається музика.
I like music. I like music.
Мені подобаються фільми.
I like movies. I like movies.
Мені подобається бігати.
I like running. I like running.
Мені подобається музика.
I like music.
Мені подобаються фільми.
I like movies.
Мені подобається бігати.
I like running.
Мені подобається похід.
I like hiking. I like hiking.
Мені подобається готувати.
I like cooking. I like cooking.
Мені подобається подорожувати.
I like traveling. I like traveling.
Мені подобається похід.
I like hiking.
Мені подобається готувати.
I like cooking.
Мені подобається подорожувати.
I like traveling.
Мені подобається танцювати.
I like dancing. I like dancing.
Мені подобається плавати.
I like swimming. I like swimming.
Мені подобається малювати.
I like painting. I like painting.
Мені подобається танцювати.
I like dancing.
Мені подобається плавати.
I like swimming.
Мені подобається малювати.
I like painting.
Мені подобається фотографія.
I like photography. I like photography.
Мені подобається садівництво.
I like gardening. I like gardening.
Мені подобається чай.
I like tea. I like tea.
Мені подобається фотографія.
I like photography.
Мені подобається садівництво.
I like gardening.
Мені подобається чай.
I like tea.
Мені подобається морозиво.
I like ice cream. I like ice cream.
Мені подобаються вихідні.
I like weekends. I like weekends.
Мені подобаються неділі.
I like Sundays. I like Sundays.
Мені подобається морозиво.
I like ice cream.
Мені подобаються вихідні.
I like weekends.
Мені подобаються неділі.
I like Sundays.
Мені подобається сонячне світло.
I like sunshine. I like sunshine.
Мені подобаються відеоігри.
I like video games. I like video games.
Мені подобається сонячне світло.
I like sunshine.
Мені подобаються відеоігри.
I like video games.